Дає на Стефурака. Ломака. Тут Синенко виконав точну скидку на Маржановського. У Маржановського не найкраща передача, але тим не менш Макшанов із ситуації вийшов. Макшанов, ударна позиція. Макшанов! А влучає в стійку Михайло. Ломака пробиває Юрій Васильченко. Тесля падає, але без фолу. Троє гравців Колесо центру йдуть в атаку. Биковський! В стійку влучає Степан Биковський. Бугай в центр на Леміша. Один дотик Леміш, передача, яка пройшла. Бугай. Вихід віч-навіч. Міргородський відбиває. Далі передача. Відкриває рахунок Олександр Фролов. один нуль на користь ЗП Груп. Ломака влучає м'яч у руку. І це пенальті. Не забиває Павлюк. Ломака низом пробиває, забиває Сергій Ломака. Це один один. Зрівнює рахунок Колесо Центр. Ідеальний удар здалеку у виконанні Сергія Ломаки. Павлюк із Сурковим обігралися, прострілює Павлюк. Знову ж таки апеляція щодо гри рук. Пенальті. Павлюк забиває. І це два один. Колесо Центр вольовий результат. У першому таймі отримує, поступаючись нуль один, Колесо Центр вже веде в рахунку два один.
ZpGroup. Фролов повертає на Синенка. Тесля прострілює! І два два. два два стає рахунок від Дмитра Павлюка. М'яч залітає у власні ворота, і у нас нічия. Це те, що має значення навіть у заключні секунди. Михайло Макшанов. Рідний зачепився за м'яч. Рідний розвертається, пробиває Сергій Рідний. Олег віддає на Стефурака, класно розвертається, позбувшись Бугая. М'яч опиняється у воротах. Станіслав Бадецький виводить Колесо Центр вперед. Ну і Роман Стефурак, його заслуга у цьому забитому голі. Так. Тут змушений м'яча торкнутися Юрій Васильченко, тому що м'яч... Стефурак на Харченка, і Харченко забиває! Дуже просто, але як же ефективно! І чотири два на користь Колеса Центру. Дмитро Харченко забиває. Дуже добре захищається Колесо Центр. два в один атака. Можна зараз вирішувати питання. І забиває. Забиває Степан Биковський від стійки, але м'яч таки опиняється в воротах. п'ять два. В плей-офф вже ZpGroup довів свою перевагу. Не забиває Макшанов. Дуже надійно захищатися. Леміш розвертається, Леміш. Ну, от зараз був момент. Зараз був момент.